Всі мене зараз питають, де я так довго пропадав. Я був в Криму, в тьотки, в Ялті, бо там мобілізація, гребуть всіх підряд, а так як я не служив строкову службу, бо в мене плоскостоп'я четвертої стадії, я можу без ластів плавати. От і ховався, переховувався, бо хто його знає, кого там гребуть. Міністрів, не міністрів. Всіх зараз гребуть і в Чорнобаївку відправляють. А я не хочу в Чорнобаївку.
Цікаво. А друга форма Пікачу то буде Райчу? І для чого мені дві ноздрі, якщо я можу дихати однією? От в мене був насморк, дихав нормально, нічого. Блядь! Праску забув вдома виключити. Ну йомай!
Синіють гори за Самбором, і Стрий так лагідно тече, а Рома наш бере гранату, і жодна падла не втече.
Весь світ рже з нас через Чорнобаївку. А там не все так просто. Коротше, я був особисто в Чорнобаївці і забув там зарядку, аірподси і горнятко своє. От і ми посилаємо солдат, щоб вони їх забрали і привезли мені. Ну, але ми їх послали, а вони пішли і пропали. Як казала моя баба, ну чесне слово, їх за смертю добре посилати.
Что плохого, что я поддерживал? Скажите.
Что вы поддерживали?
Что я поддерживал этих страусов.
Ладно, все молодцы.
Все, я
Ой, боже.